На площі біля монумента «Перемога» багатолюдна. Городяни прийшли на проспект Миру, аби віддати данину пам'яті військовослужбовцям 25-ї повітряно-десантної бригади, які загинули під час виконання військового обов'язку. Серед тих, хто залишився до кінця вірним військовій присязі на вірність народу України, 6 криворіжців. Це старший лейтенант, командир взводу Валерій Алтунін, молодший сержант, командир відділення Павло Коснар, старший солдат, стрілець-помічник гранатометника Антон Самохін, сержант, командир гармати Євген Резніков, солдат, номер гарматної обслуги Ілля Гайдук, солдат, стрілець-зенітник Станіслав Дубяга. Всі вони свято вірили, що рідну землю потрібно захищати від зовнішніх та внутрішніх ворогів до останнього, адже вона єдина і рідна, і кому як не їм бути на передньому рубежі, відстоюючи її незалежність. Такі почуття поділяють і криворіжці, які прийшли до монументу.
Родина – это мать наша. Вот. Я думаю, наши предки защищали, нам нужно и нашим детям, внукам. То есть защищать надо всю жизнь.
Что так сложилась ситуация, что мы сейчас страдаем от наших братьев. Ну, это, конечно, народ нельзя российский винить. Это политика. Ну, страну надо защищать, конечно. Всех, кого призывают, надо.
За те, що вони сюди влізли, це то нехорошо. Вбивати наших людей, наших рідних. Все-таки всі як не як люди. Треба за це стояти, я думаю, що треба йти в армію і служити.
Если мы сами себя не защитим, кому мы нужны, никто не защитит. Жалко только детей, что гибнут. Страшно просто.
Обов'язок кожного мужчини захищати нашу вітчизну. Ну і, мабуть, кожна жінка повинна подумати про те, де будуть рости її діти, в якій державі. І, мабуть, подумати про те, що потрібно. Хоче вона, не хоче, плаче вона, не плаче, але потрібно чоловікам захищати нашу батьківщину.
Траурна процесія з домовинами загиблих земляків наближається до місця, де з ними можуть попрощатися їх рідні, друзі та всі криворіжці. Лунають скорботні дзвони Георгіївської дзвіниці і одночасно запалюються факели пам'яті.
До всіх присутніх звертається міський голова Юрій Вілкул.
Сегодня в нашем городе скорбный день. Мы прощаемся с настоящими криворожанами, настоящими героями, которые выполнили свой воинский долг, свою присягу. Продолжают гибнуть наши земляки. Погиб и командир воинской части 3011 полковник Радзиевский. Погиб и привезли уже 40-го батальона Краковецкого. Город всегда помнить будет своих героев.
Імена цих хлопців навічно залишаться у серцях людей, говорить керівник Дзержинсько-Довгинцівського об'єднаного військового комісаріату Ігор Василенко.
Гибнут лучшие представители нашей державы. Гибнут лучшие ребята нашего города. Дорогие родители, близкие, друзья погибших воинов, примите слова глубокого соболезнования от руководства войск Южного оперативного командования, от руководства войск оперативного командования «Пивдень», областного военного комиссара, от военнослужащих личного состава Криворожского гарнизона.
Попрощатися зі своїми колишніми підлеглими приїхали представники військової частини, звідки хлопці відправились у зону бойових дій транзитом через Мелітополь. За словами капітана Тимофія Зарицького, це були найкращі солдати їхнього підрозділу.
Ми, десантники, дивлячись вам у очі, обіцяємо, що терористи будуть знищені. Ми обіцяємо, що на рідному Криворіжці їх не буде. Слава Україні!
Мужність і героїзм десантників, проявлений під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, високо оцінила держава. Указом президента України старший лейтенант Валерій Алтунін отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Орденом за мужність третього ступеня були нагороджені Ілля Гайдук, Станіслав Дубяга, Павло Коснар, Євген Резніков та Антон Самохін. Всі посмертно. Всі бійці відзначені почесним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Посмертно. Під час церемонії прощання з бійцями-десантниками до домовин йде нескінченний людський потік, море квітів і сліз, а також спогадів близьких про те, якими хлопці були за життя і якими вони залишаться в їх пам'яті і пам'яті земляків.
Он был таким всегда добрым, улыбчивым, очень веселым. Вот, потому что я из Днепропетровска, он с Кривого Рога, мы постоянно у бабушки были в селе на всех летних каникулах. Очень жалко.
Сын был достойным человеком, мужчиной, который не побоялся пойти по мобилизации в армию и отстоять независимость нашей страны, независимость своего города, за своих детей, за родителей и за близких.
Он веселый человек был. Ну, такой веселый, мне кажется, знаете, его особо обидеть-то, как-то он, такая реакция у него была, все улыбкой. А фотографии он, конечно, такой суровый, а в жизни он вообще такой парень хороший был.
Антон был очень добрым, очень веселым мальчиком. Детство у него было очень сложное. Он рано потерял маму, воспитывался у опекунов, потом пошел в армию, закончил институт, сам за себя платил. Очень порядочный, очень честный человек был. Очень любил Борю. Боря его племянник единственный. Мы приехали отдать последний долг, память светлую. Соболезнуем всем. Слава Украине!
Під час інтерв'ю Жанна Чернецька тримала за руку семирічного племінника Антона Самохіна Бориса. Хлопчик розповів, що в останню зустріч з дядьком той пообіцяв йому прилетіти на парашуті та зробити Борису подарунок. Але не судилось. Криворіжці, які прийшли сьогодні на жалобну церемонію, переконані, хлопці загинули недарма. І пам'ятати їх – священний обов'язок кожного.
Они защищали всю Украину. Они защищали нашу землю, наш народ. Они воевали за всех нас. В первую очередь огромная благодарность. Они действительно герои, и они навсегда останутся в наших сердцах.
Так хочется, чтобы они были живы. Так хочется, чтобы, ну, они видели мир этот. У нас сын там служит. Поэтому я, как никто другой, понимаю этих мам, родных. Так хочется, чтобы они были живы.
Я думаю, что нам нужно всем становиться еще мужественнее, терпимее, наверное. Наверное, говорят, надо принять эту боль, чтобы потом преодолеть все вот эти вот, все беды, которые вот сейчас пришли на нашу землю.
Хотелось бы высказать свое соболезнование родителям, мамам и сказать спасибо, что они воспитали таких детей, которые мужчин, которые знают действительно, что такое понятие слова «Родина», благодаря которому у нас сейчас не свистят пули, не взрываются мины, живые дети. Хочется сказать большое спасибо и выразить свое соболезнование.
Благодарить их, что они погибли за нас, за нашу свободу, за нашу країну.
Мы обещаем, что сбережем эту страну, сделаем все возможное от нас.
Светлая им память и вечный покой.